Любите вареники, але не любите їх ліпити, тому рекомендую сміливо цей рецепт. Приступаємо до приготування. Відварену картоплю переминаю картоплем'ячкою, потім додаю одне яйце та кисломолочний сир. Додатково все ще підсолюю та знову переминаю картоплем'ячкою. Як таких певних пропорцій тут немає, особисто я роблю все на око. Наприклад, якщо у мене кілограм картоплі, я беру чотириста грам кисломолочного сиру. Одне яйце і борошно я вже не відважую. Додаю поступово, щоб це тісто зовсім трішки прилипало до рук. Потім викладаю його на робочу поверхню, скручую таку ковбаску, як показано на відео, та відрізаю ось такі шматочки. Також можна зробити кульки, все за вашим бажанням. Бачила, що цю страву називають ліниві вареники, палюшки, книдлі. Не знаю, як називають у вас, я називаю особисто ліниві вареники. Палюшки в мене це без кисломолочного сиру. Після формування ліниві вареники закидаю в киплячу підсолену воду та варю до тих пір, поки вони не спливуть назовні. Подавати можна з розтопленим маслом або шкварочками. Також ми полюбляємо витискати туди чесник, це дуже смачно. А яку назву ви дали б цій страві?